19 січня, 3:04, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Хотімля. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, пошкоджені будинки. 18:11, Харківський район, Височинська територіальна громада, село Високий. Внаслідок ворожого удару «Іскандер-М» горіло перекриття даху триповерхової будівлі. Пошкоджено приватні домоволодіння, господарчі споруди, легкові автомобілі. Постраждала жінка 86 років, гостра реакція на стрес. 17:08, Ізюмський район, Борівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу пошкоджено нежитлову інфраструктуру. 15:49, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Курилівка. Внаслідок обстрілу БПЛА «Молнія» пошкоджено один приватний будинок. 12:33, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада, село Борщівка. Влучання уламків ракети в землю внаслідок збиття, без постраждалих. 9:00, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок, автомобіль та мотоцикл. На Харківському напрямку ворог 6 разів штурмував позиції наших військ у районі Вовчанська. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Лозової та Піщаного на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося 9 атак окупантів. За добу на Харківщині сталося дві пожежі, спричинених ворожими обстрілами у селі Високий Харківського району та селі Хотімля Чугуївського району області. Рятувальники один раз виїжджали на перевірку після ворожого ракетного удару у селі Борщівка Ізюмського району області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 65 одиниць вибухонебезпечних предметів.